Всім привіт, дорогі глядачі! Мене звати Компот. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми починаємо правильно вежити. Вив. Так, як ви бачите, у нас ось така посилка. Чекай, давайте швидше розріжу. Я не знаю, що це за посилка. Оператор знає, що це за посилка. Це оператор забув. Сказав, так буде більше переглядів. О, так. І ще оператор це дуже давно хотів. Фу, так, так. А, так, оператор забрав. О, ні, а, знов треба ножик. Клей. Ненавиджу цей клей. Це що, якесь термоклей? Не поняв. Це мультик упав. Оператора. Блін. Нам так, мультфільм. Конструкції вже нема. Я зразу попереджаю, конструкції нема. Так, так, оператор зараз випхає. Во, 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 во. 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 Ланчбоксик такий невеличкий. Опа. Оба. О, диск. Що це за диск? Тут мав би бути годинник десь. Во, годинник. Так? Так?
Так, треба дуже обережно то все тримати. Все, на цьому, дорогі глядачі, ми прощаємося і будемо пізніше складати якусь схему.
Кінець. Так, всім пока-пока.